Перекрилися, друзі, не спішіть, не спішіть. Не спішіть, закрилися, закрилися. По шість ударів. Па-па-па. Все, перекрився.
Це мій любимий момент.
Во, закрився ти тепер. Прижимай руки до голови, рукавички. Пішов, пішов. Во, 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 шість. Перекривай голову, не відкривай голову. Закритий руками голова. Працюємо, працюємо. Перекрився, нирочок робиш, не заставився в одному положенні. Крутися, уклончики. Давай, шість ударів. За красний квадрат не виходимо. Працюємо, працюємо, друзі, працюємо. Закрив голову, закрив, Кирило, закрив голову. Вниз нирок роби. Давай. Трошки жорстче, друзі, трошки жорстче. Чуть-чуть, не дуже сильно, но чуть-чуть. Во-во-во, давай, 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 ще разочок. Кирило, працюємо. Є час.